Стьобний дід з бородою та в капелюсі Дзідзьо та його товариші Лесик та Юлик у Чернівцях. У прямому ефірі Радіо сто еф ем у програмі «Ранковий сьорфінг» вони розважали чернівчан власною музикою та теплими жартами. Про це далі у сюжеті.
Лесик є, Юлік є, я мега популярний Дзідзьо. Чернівці, включайте сто еф ем, слухайте нас і, і піднімайте свій настрій.
Саме такими словами вокаліст гурту вітав чернівчан вранці тринадцятого березня. Під час прямого ефіру слухачі радіо відповідали на каверезні запитання Дзідзя та отримували подарунки.
В чиїй ротовій порожнині більше зубів? В Юліка чи в Лесика? Правильна відповідь, ти виграв! Дзідзьо труси, Ваня!
Інтерв'ю Дзідзя не обійшлося і без живої музики. Він під акомпанемент гітари Лесика співав хіти, а тим часом ведуча ранкового сьорфінгу Наташка Мілашка підтанцьовувала під їхні веселі композиції.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Лесик!
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Окрім того, Михась проговорився і про майбутню композицію, присвячену прекрасній половині людства. В прямому ефірі він зачитав текст, не розкриваючи мелодії, аби зберегти інтригу до виходу пісні.
Я тобі на Валентина подарую телефон. Чорний або ліпше білий, Apple п'ять S iPhone.
На завершення програми Дзідзьо та його товариші поділилися позитивними емоціями від концерту, що відбувся напередодні у Чернівцях, та повідомили, що приїжджатимуть сюди завжди.
Па-па!